Що потрібно зараз НАТО і що НАТО зараз хоче зробити? Ну, по-перше, продемонструвати, що НАТО не деградує. Хоча насправді НАТО зараз в найгіршому стані за всю історію, і можна сказати навіть більше, що НАТО, я б взагалі сказав би, на межі розпаду. І якщо таки путінська орда російських фашистів прийде в НАТО, в Європу протестувати чи з будь-якимось іншим варіантом, то для Альянсу буде дуже важко вистояти. І напевно, що тільки наявність України, української армії боєздатної може тут змінити ситуацію. Наскільки Європа може діяти швидко і наскільки вона буде об'єднаною, зараз ну, фактично наступає цей момент істини.